Здається, що Голлівуд давно втратив зв'язок з реальністю, оскільки нас вже майже не дивують новини про те, що на черговий фільм витратилось 250 мільйонів лише на виробництво, без врахування маркетингу. Зазвичай такі суми витрачаються на щось, що має гарантовано принести прибутки, зібравши мільярд, а краще й півтора. Однак інколи бувають досить дивні ситуації. Так, наприклад, у 2024 році вийшло продовження легендарної пригодницької франшизи, яке коштувало Дісней 350 мільйонів доларів, а зібрав він лише 380, що забезпечило збитки на декілька сотень мільйонів. Цим фільмом був «Індіана Джонс і реліквія долі» з 80-річним Гаррісоном Фордом. Фільм не мав шансів відбити такий бюджет. Франшиза об'єктивно вже не настільки популярна, як навіть 20 років тому, не те щоб 40. Форд вже не може робити самостійно більшість екшн-сцен, і такий бюджет фактично до виходу затаврував стрічку провалом. Чому бюджет був настільки великим? Причин на це декілька. Перше, це той самий вік головного актора. Окрім того, що він самостійно не може виконувати складні трюки, так у фільмі вирішили омолодити його за допомогою спецефектів. І всього декілька сцен з молодим Фордом коштували студії десятки мільйонів. Далі, звісно, у процес зйомок втрутилась пандемія та її обмеження. Для цього фільму це було особливо боляче, оскільки зйомки відбувались на реальних локаціях по всьому світу, і у підсумку 350 мільйонів – це ще не так дорого, як могло бути. І тут мені стало цікаво, а які ж фільми є в принципі найдорожчими у всій історії, поки без врахування інфляції. Про результати своїх пошуків я поділюсь з вами у цьому відео. І поки ми не почали, прошу поставити лайк під відео та підписатись на канал, адже я бачу, що більшість з вас дивиться без підписки. А до омріяних 10 тисяч підписників на каналі залишилось зовсім трохи. Сподіваюсь, ви вже натицяли все, що можна під відео, і давайте починати. І по традиції давайте ще декілька уточнень. Для розподілу місць я брав інформацію про виробничі бюджети, оскільки витрати на маркетинг студії не розкривають повністю. Окрім того, навіть виробничі бюджети не є точними, а тому багато місць можуть бути змінені, якщо з'явиться уточнена інформація. І «Форсаж 10» – це один з таких випадків. За різними даними, бюджет стрічки склав від 340 до 380 мільйонів, а така похибка доволі суттєво змінила порядок фільмів. Тому «Форсаж 10» на 10-му місці, тому що це символічно. Так ось, «Форсаж» починався як приземлений фільм про вуличні гонки, а далі вже космос, танки, підводні човни і так далі. Сімейна франшиза з частини так п'ятої почала набирати оберти у зборах. Пік популярності прийшовся на сьому частину. Восьма трішки здала у зборах, але все ще більше мільярду. А от після цього різкий спад дев'ятої частини, яка коштувала 225 мільйонів, і все ще була прибутковою. А от 10-та частина, яка вийшла у 2023-му вперше за багато років, не може вважатись 100% успіхом. Чому настільки дорого?
Почнемо з головного. Сім'я тепер дуже дорога. Він Дізель, Джейсон Момоа, Стейтем, Шарліз Терон, Джон Сіна – це все не найдешевші актори Голлівуду. Друга важлива причина – зміна режисера вже після старту зйомок. Джастін Лін пішов із проєкту через творчі конфлікти. Фільм висів у повітрі, а студія за оцінками витрачала до 1 мільйону на день, поки терміново шукала нового режисера. Третій фактор – локації та масштаб постановки. Зйомки проходили в Італії, Португалії, Великій Британії та на інших європейських локаціях. Четвертий аспект – переписування сценарію та перезйомки. Студія змінювала окремі сюжетні лінії вже під час продакшену. Деякі епізоди перезнімали, кілька сцен допрацьовували з використанням спецефектів, які і є п'ятою причиною. Обсяг ефектів тут близькі до супергеройських фільмів, а не до екшенів початку франшизи. 10-й «Форсаж» зібрав 714 мільйонів у світовому прокаті. Для більшості фільмів це був би непоганий такий успіх, але для «Форсажу» це один з найнижчих результатів великої ери франшизи. Ба більше, у домашньому прокаті фільм зібрав лише 146 мільйонів, а саме там студія отримує найбільший відсоток з продажу квитків. А з урахуванням витрат на маркетинг бюджет то взагалі підріс до карколомних 450 мільйонів по різним оцінкам. 10-й «Форсаж» став фільмом, який показав, франшиза ще має міжнародну базу глядачів, але її колишня касова міць слабшає. Рекордний бюджет, внутрішні проблеми продакшену та падіння інтересу на ключових ринках призвели до того, що фільм став швидше тривожним дзвіночком, ніж безумовним успіхом. І хоча «Форсаж» усе ще здатен збирати сотні мільйонів, співвідношення витрат і прибутку змінюється не на користь студії, особливо якщо наступні частини будуть коштувати так само дорого, а 11-та частина вже перебуває у передвиробничому пеклі, адже Він Дізель намудрував собі епічний фінал, можливо, навіть і не один, з бюджетом по 200-300 мільйонів, а студія вже не готова так ризикувати. У рейтингу найдорожчих фільмів сучасності «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля» займає 9 місце, і це виглядає як типовий блокбастер Марвел. Однак ви точно не очікували того, що саме сиквел Стренджа буде найдорожчим сольником КВМ. Офіційний бюджет фільму становив приблизно 351 мільйон. Мультивсесвіт коштує не просто дорого, він коштує неймовірно дорого. Причини такого роздутого бюджету насправді дуже банальні. Виробництво почалось ще до появи пандемійних обмежень, а вже після зйомки кілька разів зупиняли. Кожна така пауза – це мільйони, що йдуть на утримання локацій, техніки, персоналу та акторів. До того ж, ще на початковому етапі з проєкту вибув режисер першої частини Скотт Дерріксон, якого замінили на Сема Реймі, у якого було зовсім інше бачення, а тому змінився сценарій, що спричинило нові затримки.
Не змушуй мене пошкодувати.
Не змушу.
Якщо порівнювати з іншими сольниками, то їх бюджет зазвичай складає 150-250 мільйонів, і тому можна припустити, що саме всесвітній карантин роздув бюджет. Однак в інших фільмах того періоду бюджет не настільки великий. Шан-Чі, Вічні, Тор, Любов і Грім та навіть третя Людина-павук усі мали бюджет до 250 мільйонів, і лише Стрендж перевищив позначку у 350, а з урахуванням маркетингу на стрічку було витрачено десь мільйонів 550, а тому збори, що майже сягнули мільярда, хоч і виглядають надзвичайно солідно, однак рекордних прибутків тут Марвел не знайшли. На відміну від «Форсажа», тут вже домашній прокат приніс майже половину, а саме 440 мільйонів. А потім ще був реліз на Disney Plus та DVD, а тому у будь-якому випадку це не провал, але надзвичайно близько до нього. У світі блокбастерів є фільми дорогі, які збирають багато, є фільми дорогі, які не виправдовують очікувань, а є «Месники завершення». Проєкт, який Марвел готували протягом 10 років, і який звеличив усе, що студія накопичила. Технології, бюджет, зірковий склад, маркетинг та масштаб, яких кіно ще напевно не бачило. Офіційний продакшн бюджет фільму близько 356 мільйонів, але навіть він виглядає скромно, адже це лише 8 місце. А от якщо згадати про маркетинг, то за оцінками аналітиків рекламна кампанія коштувала понад 200 мільйонів і була однією з наймасштабніших в історії кінематографу. І в будь-якому випадку майже 600 мільйонів на фільм були б дуже ризикованими. Однак тут у підсумку Дісней отримали майже 3 мільярди у прокаті, з яких 850 мільйонів лише у США. Ну що можна сказати? Це один з найуспішніших фільмів в історії. Завершення на деякий час навіть вийшло на перше місце по зборах, поки один Джеймс не змусив потримати своє пиво з повторним релізом «Аватару». З цікавого, то з чотирьох частин «Месників» завершальна, фінальна та наймасштабніша не є найдорожчою. Адже найдорожчою є «Месники. Ера Альтрона». Це офіційно найдорожчий фільм КВМ. Офіційний бюджет «Ери Альтрона» 365 мільйонів. Його вартість легко пояснюється. На той момент це був наймасштабніший проєкт Марвел. Зйомки відбувались по всьому світу, акторський склад поповнився новими обличчями, і після успіху першої частини на «Еру Альтрона» покладались величезні надії, які у підсумку вже не те, що були виправдані у фінансовому плані. Світові збори фільму 1 мільярд 405 мільйонів. Це величезний результат, але він нижчий за очікування Марвел, яка прогнозувала, що фільм повторить або перевершить успіх першої частини. У США стрічка зібрала менше, ніж прогнозували аналітики, хоча на міжнародному ринку показала себе дуже добре. Навіть так, через величезний бюджет і витрати на маркетинг «Ера Альтрона» принесла студії менше чистого прибутку, ніж перші «Месники» та низка інших фільмів КВМ. Чому ж фільм коштував більше, ніж завершення? Фактично, його знімали паралельно з «Війною нескінченності», а це дозволило студії економити на логістиці, контрактах і перенесенні знімальних груп.
Ера Альтрона масово використовувала реальні локації, а завершення більше студійних зйомок з LED-екранами і комплексним CGI, що не завжди, але цього разу виявилось дешевше. Плюс під час завершення частина акторського складу працювали за старими угодами, підписаними раніше, і тому на цьому також вийшло зекономити. Це створило ситуацію, де ера Альтрона за виробництвом виявилась дорожчою, ніж фінал величезної історії. Якщо сьогодні бюджет у 300-350 мільйонів виглядає для блокбастера високим, але не унікальним, то у 2011-му це була територія, на яку майже ніхто не заходив. І саме там опинився фільм «Пірати Карибського моря на дивних берегах». Четверта частина франшизи, яка свого часу офіційно вважалася найдорожчим фільмом в історії. Виробничий бюджет стрічки 379 мільйонів, а це на той час абсолютно безпрецедентно. Додайте до цього маркетинг в діапазоні 100-150 мільйонів, і ви отримаєте проєкт, що легко переходив позначку у півмільярда доларів загальних витрат. Саме цей фільм став моментом, коли гонорари Деппа вийшли на абсурдний рівень. Йому заплатили близько 55 мільйонів, що робило його одним з найдорожчих акторів світу. Для зйомок Дісней обрав масштабний морський підхід, справжні кораблі, дорогі морські декорації, натурні зйомки на Гаваях, спеціальні споруди для морських сцен. Все це створює логістику, яка легко поглинає десятки мільйонів доларів. Тут не можна просто поставити зеленку і підмалювати океан. Виробництво відбувалось у реальних умовах. А коли знімаєш у тропічних локаціях, то будь-яка негода або логістична затримка перетворюється на реальні фінансові втрати, що в цілому і сталося. Зйомки переміщувались між США, Великобританією та Гаваями. Особливо студію цікавили останні дві локації, оскільки там податкові пільги дозволили повернути частину витрат. 2011 рік – це ера після «Аватара», коли Голлівуд масово переходив на 3D-формат. Зйомки у реальному 3D, а не конвертація – це додаткове обладнання, персонал постпродакшн і техніка, яка додає вагомий шар до бюджету. Зйомки загалом проходили надзвичайно швидко, як для такого великого проєкту, оскільки Дісней закортіло вже почати економити, коли бюджет перевалив за 300 мільйонів, і такий поспіх не сприяв покращенню якості фільму, однак зумів трохи зменшити навантаження на банківські рахунки. Однак фільм все одно на свій час був найдорожчим в історії. Після грандіозного успіху першого світу юрського періоду студія Universal захотіла зробити продовження, яке буде не просто масштабнішим, а подасть чіткий сигнал: франшиза повернулася і готова претендувати на максимальні цифри. Результат – сиквел із виробничим бюджетом близько 432 мільйонів доларів. Причому повідомляється, що ця цифра виникла вже після податкових пільг та кредитів від країн, які покрили частину витрат. Інколи фігурують цифри навіть у 465 мільйонів. Основні витрати були закладені у трьох ключових напрямках. Перший – локації та постановка.
Фільми знімали на Гаваях, у Великій Британії та Іспанії. На островах доводилось перекривати території, переобладнувати локації та будувати величезні площадки. А сцена з вулканом — це не просто графіка. Universal створювала складні конструкції з реальними елементами піротехніки. Другий — візуальні ефекти та аніматроніка. У фільмі тисячі кадрів із CGI, десятки видів динозаврів і поєднання цифрових моделей з практичними деталями. Студія спеціально для цього проєкту створила нових механічних динозаврів, які могли повертати голову, дихати, реагувати на дотик. А VFX компанії працювали над кожною сценою, у якій хоч на секунду з'являвся хвіст, кіготь чи тінь від динозавра. Третій — масштаб продакшену. Світ юрського періоду 2 – це перший фільм франшизи, який повністю знімали на цифрові надсучасні камери. З того, що розповів інтернет, це техніка преміум класу, що потребує додаткових витрат на світло, зберігання матеріалу, спеціалістів і складний постпродакшн. Додайте до цього великий акторський склад і високий рівень виробництва, і ви отримуєте бюджет, який зростає буквально на кожному етапі. І попри такі витрати, фільм зібрав у світовому прокаті близько 1,3 мільярда доларів і став успіхом для студії, хоч і заробив менше першої частини. На невизначеному місці перебуває фільм «Аватар. Шлях води». Чому місце не визначене і чому воно четверте? Тому що однозначно стверджувати, який бюджет у фільму, я не можу. Дані занадто відрізняються. Він може бути як і на 10-му місці, так і на другому. Тому я поставив його на четверте. По дуже різним даним, бюджет фільму складає 350-460 мільйонів. Джеймс Кемерон фактично створював цей фільм більше 10 років. Якщо більшість студій боїться витрачати понад 250 мільйонів на блокбастер, то Джеймс Кемерон – людина, яка спокійно працює в діапазоні півмільярда. І «Аватар. Шлях води» – найкращий цьому доказ. Кемерон не знімає фільми, він винаходить технології. «Шлях води» став першим проєктом в історії, де повноцінний motion capture проводився під водою з акторами, які тренувались затримувати дихання на 3-5 хвилин. Для цього довелося розробити нову камеру, нові датчики, нові системи освітлення і нові методи рендеринга. Усе це роки розробки і мільйони доларів. Сама Пандора – це не просто ліс або океан, це повністю цифровий світ з власною екосистемою, флорою та фауною. Переважна частина кадрів у фільмі містить візуальні ефекти, і вони мають неймовірно високий рівень деталізації. Спеціалісти працювали над фільмом роками, створивши один з найбільш технічно складних продуктів в історії. Таких спецефектів буквально не робив ще ніхто. На маркетинг також витратили 150-200 мільйонів, і це було не дарма. Світові збори фільму 2 мільярда 320 мільйонів. Кемерон сам казав, що фільм має стати третім або четвертим найкасовішим в історії, щоб стати справді прибутковим, і він це зробив. Якщо марвелівські фільми можна було тематично роз'єднати на декілька місць, оскільки в кожного була своя трішки окрема історія, то от «Зоряні війни» давайте об'єднаємо разом в одному блоці. Коли Дісней купив Lucasfilm, студія не просто вирішила відродити франшизу, вони планували зробити це на абсолютно новому рівні. «Пробудження сили» отримало Бюджет близько 447 мільйонів, що на момент виходу зробило його найдорожчим в історії. Чому все настільки масштабно? Повернення оригінального касту. Харрісон Форд та Керрі Фішер отримали гонорари, які відповідали статусу легенд кіно, особливо Форд, чий контракт був одним із найбільших у його кар'єрі. Також студія свідомо обрала практичні ефекти і реальні локації, щоб повернути відчуття оригінальної трилогії. Це означало будівництво величезних декорацій, реальні космічні кораблі, костюми, створені вручну, та комплексні натурні зйомки по всьому світу. Студія витратила майже півмільярда, але фінальний результат все виправдав. Фільм заробив понад 2 мільярди, став найкасовішою частиною саги та офіційно перезапустив франшизу. Прибутки були надшалені. Друга частина вирішила, що треба ризикнути, та відмовилась від режисера Джей Джей Абрамса, довірившись новаціям Райана Джонсона. Глядачі зі страхом сприйняли такі новації, принесли на декілька сотень мільйонів менше, лише жалюгідні 1,3 мільярди. А тому для того, аби повернути любов фанатів, повернули і Джей Джей Абрамса, витративши на зйомку триквела третьої трилогії 416 мільйонів. Такий розворот зробив необхідним переробку сценарію, що вже щось вартувало. Для зйомок було ну дуже мало часу, і у підсумку багато помилок на дорогих зйомках виправляли вже VFX художники. І якщо дивитись на виробничий бюджет, то в цілому збори в 1 мільярд, до речі, знову впали, однак фільм мав легендарну маркетингову кампанію. Легендарно дорогу, близько 200 мільйонів, а тому у підсумку бюджет склав 600 плюс мільйонів. І зараз я скажу дещо, що може вас шокувати. Фільм «Мільярдник» фактично не приніс прибутків, оскільки зі зборів студія отримує в середньому відсотків 50 в залежності від країни, ми маємо результат, при якому стрічка швидше за все окупилась, але дуже скромно. Прибутки від зборів в мільйонів 50-100 – це не те, на що сподівається студія, яка витрачає 600 мільйонів на виробництво. Так, «Месники» були, «Зоряні війни» були і «Аватар» був. Навіть якщо брати найвищі планки всіх цих фільмів, ні один з них навіть і близько не бачить горизонту витрат переможця. Світ юрського періоду «Домініон». І така собі невеличка сума виробничого бюджету в 580 мільйонів, з яких значну суму покрили податкові видатки, але все ж таки 580 мільйонів. Можливо, ви не почули, 580 мільйонів на один фільм. На найгірший фільм у новій франшизі динозаврів, який зібрав найменше, рівнесенько 1 мільярд. Такі витрати, очевидно, були пов'язані з 2020 роком, коли фільм перестали знімати у самий розпал цих зйомок. Плюс повернули старих акторів, які також не за безкоштовно знімались, як і головні зірки по типу Кріса Прата. Коли пандемія змінила плани, місця для зйомок довелось змінити, хоча вони вже були готові. Це ми вже чули неодноразово під час цього відео, але досі не вкладається в голові: 580 мільйонів. За такі гроші можна було зняти Три перші частини Світу юрського періоду. З урахуванням витрат на маркетинг фільм може бути навіть провальним. Деякі видання, такі як Forbes, писали про прибуток у мільйонів 30, Deadline вже казав про 200, а деякі менш авторитетні видання і про кінцеві збитки говорили. Я не знаю, чи колись взагалі хоч щось зможе перевищити настільки роздутий бюджет, особливо зараз, коли об'єктивно збори почали падати і так і не відновились до рівня 2019 року, і студії перестали виділяти такі величезні бюджети. Загалом, збори, витрати і прибутки – це все умовно, однак дуже і дуже цікаво у цьому розбиратись для вас. Що у підсумку ми маємо? 350 плюс мільйонів бюджету не завжди гарантує величезний прибуток. Скоріше навпаки, ризики виростають в геометричній прогресії, адже навіть мільярд вже нічого не гарантує. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви поставили свій лайк та підписались на канал, адже з вами був Міднайт, та почуємось у наступному відео.